О, мене потяг якось тяне за ногу.
Хорошо.
А як так виходить? Дивись, я типа за пояс зацепився і тащився за ним.
Давай в цей будинок бігом.
Ай, блядь, ну я не встиг, чувак. А, на даху мені пес. А, на даху мені пес. Мене вообще інший пас. Вийшов, вийшов, у мене один.
Один knock.
Доїв.
Живи, живи, живи.
Нок. І дах залишився.
Yes!
У, хорошо, чувак.
Вітаю, друзі, у новому відео. Ми сьогодні влетіли з Глібасіком розвалити Верданськ. Двійки. Знаєте, сьогодні буде справа не у кількості фрагів, не в пошуку мети, бо зараз мета одна, це LC10 і Cypher. Я не знаю, що там шукати, просто відкрив Твіттер і там тобі всі мети написані. Ну, типу. Тому сьогодні буде відео незвичайного формату, буде з двох перспектив, як це правильно сказати, з боку Глеба і з мого боку. Буде камера змінюватись, і будете бачити, як це відбувалося у нього на екрані і як відбувалося у мене. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково підтримайте лайком та підпискою на канал і завітайте на стріми. Зараз я граю в Warzone і вчуся грати в PUBG, тому запрошую всіх. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Власюку, Миколі, Андрію Трояну, Касперу, Паніці, Крігеру та Метфайвсу. Друзі, всім величезне дякую за підтримку. І окремо подяка Марушу та Дімасіку.
Беверлі Хіллз район. Ёб твою.
Щоб...
Точно ці домики?
Так.
Ой, Игорь, ты далеко.
У мене два.
Подожди, два патрона. А, Ігор. Де вони? Дай інфу, де вони? Де вони сидять?
Не дам.
Просто опиши, де вони сидять. В домі?
Да.
Мінус ще один.
Хорош. Все, wipe.
Да?
Да. Нас пушить!
О, а, це ти. Де?
Зайшов, зайшов, зайшов.
Де? Зайшов. Нема броні. Братан, я з вікна випригаю і даю їм в кабіну.
Тихо, тихо. Все, є.
Вау! У мене дуже мало патронів було, але ми такі надпотужні. Три патрона, що робить?
Ще, ще, ще.
Та три патрона.
Забрав. Так, я що, casual запустив чи що?
Ого.
Ні, Battle Royale Duos.
Я не знаю. Точно?
Да.
У тебе є патрони?
Головне, не скільки в тебе патронів, а те, як ти відчуваєш.
О, я знайшов. Я говномес возьму.
Скільки в тебе патронів.
Я возьму говномес.
<laughs> Давай, говномес.
Все, де ти? Погнали.
Я йду в говномес. А, точно, Глеб казав, коли буде кепити пушити, так що, Глеб, давай, push the tempo.
Ні, ну нормально залетіло. А, катка на перемогу?
Ні. В мене тип.
Де?
У будинку.
Подожди, я ще біжу. Ти дим дав, да? Наверх пішов?
Угу.
Я не йду наверх.
І я не йду. Хтось снайперив. Хтось снайпернув десь.
Заходь, заходь, заходь до нього, Глеб, заходь. Зайшов?
Ні. Дим дав?
Кажи, коли.
Ого, ніхера собі він мені з базуки дав.
Забрав двох.
О, все хорошо, що я з базуки, наверное, получив. Вони розстроїлись. Сейчас кину міну на всякий случай.
Ну що, побігла на ціль?
Давай. Бігла. Де воно?
Вона на нас біжить, до речі.
Да? Ну що, дурне чи що? Та тікають.
О, на квадрик сіли.
Да, давай, сейчас їх доб'єм.
О-о-о, підсос, підсос.
Заміс, заміс.
Підсос, підсос, Глеб.
Забрали баунті наш.
Ось що, тип. Я.
О, дитина!
Tiré d'ici.
Go play to Fortnite, my friend. Fortnite is your game.
Улюлю.
What? What? Каже.
<laughs>
Улюлю, блін.
Улюлю. Пішли бабку купимо.
Да, клас. Мені. О-ля-ля.
Тип, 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 два.
Де?
Тут в мене два.
Флешку даю на другий поверх. Раз пошла, два.
Я нок. Кряк. Кряк.
Б. Пішов.
Але.
Тихо.
Біжали.
Знову одиночка. Боже, я виграв! Вау!
Почекай.
Давай сюди. А, тут тюрма.
Я виграв.
Виграв? Машина від'їжджає.
Блін, машина там. Та пофігу, пофігу.
Отут, да, В очко її.
Я летала. Так і знала. Один тип посередині між. Отут один. Я б його запушив. Реально, це сольник.
Отут це де? Ти куди?
Сольник.
Це куди?
Мітка, мітка, мітка. За мною, за мною, за мною.
Там, де бомба?
Да-да-да. Яка бомба?
А куди та мітка зелена? А, ось.
Що нахрен? На мені, Глеб. Ще. Хорош.
Та пішов нахер.
Якийсь отой дах, прямо ти дивишся, помаранчева криша. Угу, отут був.
Угу.
На нахер.
Пососи пісос.
Тільки не задавись. Там міна. Красунчик.
Візьми. Я там бомби, треба їх розбити.
Ой, мене зараз напідулять.
Де, звідки?
Тіп піді мною. Зараз отут десь буде.
Під тобою. На поїзді?
Я на потязі.
Вау! Очко! Бля, мене нокнули.
Ну, Глеб!
А звідки, я так і не поняв. О, мене потяг якось тяне за ногу.
Хорошо.
А як так виходить? Дивись, я типа за поїзд зацепився і тащився за ним. Бачи, яка ми класна команда.
Просто найкраще.
Петушина. Машина стоїть біля дома. Отут. Давай оцей займемо.
Ось мене снупер вже лупить.
Оцей займаємо. Да, він справа десь лупить, да?
Отут, тут, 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 тут.
Ого!
А це звідки?
Отой дом, що я хотів зайняти, отой дом, що я хотів зайняти, там сидить снайпер.
Поняв.
Два штуки на углу.
Класно.
Броню піхни, броню піхни. Вон там снайпер дивиться тебе. Блін, ще машина така галіма.
Угу. Зараз мені як хедшотіна.
Направо, давай, наліво, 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 да, от сюди, от сюди. Їдь, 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 їдь. Там є тіпи на магазині. Один є тип. Один біжить на магаз.
Та бачу, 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 бачу.
Угу, все, мовчу. Я, може, на бобік давай сяду і поїдемо.
Не знаю.
Он стоїть.
Топають, багато топають у цьому будинку, Глеб.
Є пластина?
А ну тихо. Бляха, типи.
Де?
Треба в зону, у нас ззаду тут типи. Глеб, Глеб, ні-ні-ні.
Блін.
Давай в цей будинок бігом.
Ай, блядь, ну я не встиг, чувак. А, на даху мені пес. А, на даху мені пес. Мене вообще інший пас. Короче, чувак. Я просто вийшов і мене з двох сторін. Живий. Хорош, умничка. А магазин є, але за зоною.
Угу.
Не раш. Криса тайм, криса тайм.
Я так не вмію, Глеб.
Ну, давай, давай. Ти...
Jailbreak, ти зараз появишся, Глеб.
О, а як?
У мене лут тут. Бігом, бігом. Отут лут.
Ти на зеленій, да?
Да, от, повідмічав.
Прилетів. Я забігаю внутрь.
Давай, давай. Під нами тип. Ну, був.
Давай вверх, через верх, через верх. Блін.
Ні-ні-ні, біжим зараз в парк, давай.
Куда?
Сюди, в парк.
Вон летить, прилетів тут.
Летить, да-да-да. Бігом, бігом, сюди, сюди.
Я до тебе.
Датчик мовчить. О, один на даху.
Давай, тут сидимо тут. Сидимо тут. Я без снайпи. Я на ближню валяшусь.
Угу. Перший поверх.
Я перейду направо трошечки.
Ну, нам треба займати цей будинок.
Який? Давай, зелений? Там валяшиться.
Так.
Справа є, там уже займають його.
Давай цей під'їзд перший.
Давай, да.
Стоп, отут тип. Забрав.
Умничка.
Стой.
Давай по лівій стороні чи по правій краще.
О, там два, о, там два.
Ага. Во, б***ь. Прямо, справа. Стану. Ой, не туди дав.
Пішли, пішли, пішли. Він в мене. Nice. Бери жилет.
Я внутрь зайшов.
Вони зараз зістрибувати будуть.
Бачу, отут вони, отут.
Дах, дах, дах. Ні, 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 Глеб.
Я дивлюсь дах. Вийшов, вийшов, у мене один.
Один knock.
Доїв.
Живи, живи, живи.
Нок.
Живи, живи, живи.
Доїв. І дах, дах залишився.
Yes!
У! Хорошо, чувак, ми це зробили. Хорош!
Та!
Просто лучше.
<laughs> Я не знав.
Як ми це зробили? А, ти там заникався вообще, чувак, я там за місяць.
Да, я ж обійшов, так.
Я за місяць там сам був, капець.
<laughs> Nice.
О, ми це зробили на великій карті.
Хорош. Уху!
Дуже добре вийшло.
Та-да.
14-4. Ну нормально, я казав, що 4, але потужне, це дуже хорошо.
14. Та потужно. Які ви молодочки, дякую. Ура!
Клас.
Воно вартувало того.
Сиджу в цьому кружечку, ти такий живий, живий. Зліва, справа, зверху, думаю, а ти де бігаєш?
<laughs> Ой, дякую, друзі. Ура, топчик.
Ні, ну на великій це взагалі інші емоції, ніж на маленькій, ти що?
Та, ну нема такого.
Там зліва з угла біг, справа вийшов, дим ти кинув дуже зручно, я його нокнув.
Угу.
А ти останнього цього добрав. Вообще просто.
Да.
Ні, ну я кайфанув. Прям вообще. Не зря ми страждали від крис і відіграли трошки як криси самі.